Як працюють механічні коробки передач? Двигуни внутрішнього згоряння працюють на високих швидкостях, тому для передачі потужності на ведучі колеса, які обертаються набагато повільніше, необхідно зменшити передачу. Коробка передач забезпечує вибір передач для різних умов руху, рушання з місця, підйом на пагорб або рух по рівних поверхнях. Чим нижча передача, тим повільніше обертаються опорні колеса по відношенню до обертів двигуна. Коробка передач з постійним зачепленням. Коробка передач є другим ступенем трансмісії після зчеплення. Зазвичай він кріпиться болтами до задньої частини двигуна, а зчеплення між ними. Сучасні автомобілі з механічною коробкою передач мають чотири-п'ять швидкостей вперед і одну назад, а також нейтральне положення. Важіль перемикання передач, яким керує водій, з'єднаний із низкою тяг селекторів у верхній або бічній частині коробки передач. Тяги селектора лежать паралельно валам, на яких несуть шестерні. Найпопулярнішою конструкцією є редуктор із постійним зачепленням. Він має три вали: вхідний вал, проміжний вал і головний вал, які розташовані в підшипниках у корпусі коробки передач.